Цілом сьомий, Господи, Боже мій, до Тебе прибігай. Спаси мене від усіх гонителів моїх і рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев душу мою, щоб не роздер так, що й нікому було б порятувати. Господи, Боже мій, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда, як я відплатив злом тому, що мені добро діяв, або обдер противника мого ні за що. То нехай ворог гонить мою душу не здожене, нехай життя моє затопче в землю, і славу мою, нехай кине в порох. Стань, Господи, у твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів, і проводися задля мене на суді, що сам єси призначив, і збір народів нехай Тебе оточить, і сядь над ними високо. Господь судить народи, суди мене, о Господи, по моїй правді. І за невинністю моєї, що в мені. Нехай зникне злоба нечестивих, праведника ти ж підтримай, ти, що вивідуєш серце й утроби, Боже справедливий, щит мій у Бозі, що спасає правих серцем, Бог суддя справедливий, Бог щодня погрожує. Як не навернуться, нагостить меча свого, напне свого лука і візьме на приціл. І їм зготує смертельну зброю, стріли свої вогненними вчинить. Ось він зачав несправедливість, злом завагітнів і сплодив лукавство. Викопав яму, він її вирив і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде, йому на тім'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість. Буду виспівувати ім'я Господа Всевишнього.